Слава Україні, шановне панство!
Героям слава!
Знову ми на копі. Приїхали на класне місце. Е, та, може хтось знає, Гатилів і Ілаївський, так?
Село Гатилів Ілаївської громади.
Так. Коротше, тут дуже велике поселення Київської Русі було. Попробуємо сьогодні на ньому трошки покопати. Обов'язково все, що буде, покажемо. Від вас активність класна, дуже вам дякуємо за перегляди, але ще би дуже вас просили підписки, бо то для нас стимулу так часто виїжджати на такі класні місця.
Так. Ну що?
Ну так що, та, не будемо куми затримувати часу.
Так, не будемо довго говорити, йдемо, починаємо ходити, все, що буде, обов'язково вам покажемо.
Йдемо. Та.
Нам гарних знахідок, вам гарного перегляду.
Погнали.
Погнали. І так, товариство, зайшли ми, і в кума перший сигнальчик, і, і знахідка якраз така красива, їхня, то, що ми шукаємо.
Перший сигнал. Бачите. Їхня, їхня.
І то у нас є проколочка. Дивіться, яка гарна.
Ну.
Зараз кум її трошки підмиє.
Ух ти що.
Дивіться, яка патина зелена, яке воно гарне. Та ти що, супер, куме. О, дивіться, отака проколочка.
Красота.
Краса, супер. Я тебе вітаю.
Перша знахідка.
Да.
Зараз буде більше.
Погнали. І так, товариство, знов кума сигнальчик. Кум, блін, газує. Ух!
То перша така в мене.
І дивіться, воно показуй.
А.
І тут в нього вистрибнула отака лунничка.
Так близько ні.
Маленька, гарненька.
Я зараз помию.
Красуня.
Ну, шкода, що не ціла, але. Але. Але знахідка, ні?
Але знахідка.
Та, але бронзова.
Саїд рулить.
сто відсотків.
Ну ти молодець.
А зелениста бронза. Бачиш? Ти що?
Гарно. Я тебе, куме, вітаю. Зі знахідкою.
Але Гатилів сипе, ні?
Гатилів дає. Ну що, погнали.
Погнали.
І так, панство, в кума монетка. Отака.
Якась.
Воно бере мий. Трохи закриваю від вітру, бо вітер такий на полі, що ну.
Ну, вітер сьогодні є трошки.
Щось дуже низько било воно. Поляки чи що?
Вітер такий, як ну.
Підзакиш. Радянська може.
Може бути.
Знаєш, низько б'є теж так. Не видно нічого. Коротше, якась монетка. Не видно. На закиша треба буде чистити.
Так, треба чистити. Що, да, йдемо далі.
Круглячок.
Погнали далі.
Тихо, не падай.
І так, панове, в кума. Знов кум відзначився.
Але печалька, не цілий.
Та яка печалька, ну що зробиш?
Зараз я промию.
О, хрестичок. Такий маленький хрестик. Керівський. Ну, трошки понадломуваний, але ну що зробиш? Як є, так є.
Та нічого не зробиш.
Як є, так є.
Але є.
Так.
Ну, який красивий був би.
В патині гарний.
Був би дуже класний. О, тут щось навіть хрест є. Де?
Ага.
Знаєш? Ось такий
Краса.
красунчик.
Гарний.
Був би. Але що був би є?
Ну.
Що ж, панство, з вас лайки за такі знахідки. Лайки і підписки обов'язково.
А ми йдемо золото далі шукати.
Та, яка краса.
Красота.
Такий вітер, бляха, і ви не хочете підписуватися. Ми стараємося, по такому вітрі бігаємо, блін. Як кульки по полі.
<laughs> Що ж, давай, пішли, погнали.
<laughs> Ну, така краса, я думаю, заслуговує пальця догори. Так що погнали. Підбіг я до кума, бо в кума теж щось прикольне.
Таке.
Таке сонце трошки, трошки на сонце дай.
Ніби знак сонця, та й кум каже.
Та не ніби, а точно.
Ну, зараз його трошки помию.
Стародавній, то напевно амулет якийсь, тихо, накладка якась на амулет. Ну бо тому що знак сонця, знаєте, такими зігзагами по колу. Зараз ми відмиємо. Не хочу бути багатословним, як каже кум, але постараємося фото вставити цієї знаки. Так, куме, то є знак сонця. Та ти що, бомба. Ну то якась, напевно, накладка на оберне, бо ззаді такий піпздик має, як гудзик. Ну але напевно щось воно вставлялося. Ну і знак сонця. Та ти що, мощаком вітаю. Так, шановне панство, чистимо ми знахідки і от то, що знайшов кум, оту якусь накладочку, бачите, який на ній символ намальований. А ну діліться своїми здогадками, якщо хтось знає, то підказуйте. Зараз я розверну іншу сторону, щоб було видно. Отакий Отакий символ. Так що підказуйте, чекаємо в коментарях.
Супер, супер.
Продовжуємо виходжувати той гателів. Він нам сипе непогано.
У мене, у мене за сьогодні. А, то ще старі, з там того разу були.
Угу.
Я їх не викинув, ну ладно, хай будуть. Ну то.
Початок є, зараз піде куме.
Так, початок є, головне, щоб розпочати.
Так, ну все, погнали далі.
<laughs>
Так, товариство, попадається якась мені отака от штучка бронзова, бачите? Так розумію, що щось їхнє. Бачите, отака приколюха. А тут вже друга така. Зараз я постараюся витягнути. Одною рукою важко, але, але якось попробуємо. Або давайте я поставлю на паузу, зараз відкрию хабарничку і включуся. І от ще отака штучка попалася, бачите? Якась, якась отака. Дві обламані штучки. Та щось було, щось було. Ну нічого, продовжуємо далі.
І так, товариство, у мене сигнальчик, і дивіться, що вискочило. Ну, чи ви бачите? Бачите? Я думаю, що ні, а може і бачите. А от тепер дивіться. Хоба. І хрестик. Обломаний чуть-чуть. Да, не чуть-чуть, він так добре. Вушко є. От. Але, але обломаний. Ну що ж, плуги. Плуги і ще раз плуги. Ну нічого не поробиш. Тут таке, такий хрестик. Зараз я його трошки попшикаю. Подивимося з вами, що там на ньому є. Такий самий, як в кума, от тільки що недавно кум такий знайшов. І тут же в мене такий самий вискочив. Похожі, похожі. Зараз я його чуть-чуть промию. Тут його поставимо. Ось такий от. Супер, супер, знахідки вискакують час від часу. Ходимо, продовжуємо.
Так, шановне панство, попадається мені якась отака от штучка, чи то гудзик, чи накладка. Ну, щось цікаве, через що я включився, бо тому що має якісь, якісь візеруночки, бачите, такі. Зараз one second я помию, покажу.
Трошки відмив. Отака от, бачите. Не знаю, чи то гудзик, напевно, тут під камінь щось було. Ну, то така моя думка. Попереднє, заднє, бачите, таке кріплення. То не, не язичок, то типу суцільне. І отака. Отакий красивий. Щось то таке красиве, коротше. <laughs> Ну, але однозначно, що то керівське, так що. Так що лайк, залік, зара, зарах, як кум каже. <laughs> А ми продовжуємо. Кум вам там показав хрестика, теж, бачите, шкода, що обламаного, я трошки далі від нього. То вже ми зблизимося, включимося, потрендимо трошки.
І так, в мене сигнальчик був і десять грош, в якому гарному стані. То є у нас Польща, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Отакий. Супер. Йдемо далі.
Так, а ну, шановне панство, підказуйте. Їхні чи не їхні? Кусочок від чогось, бачите, тут такі. Якісь воно зараз я зближу трошки. Секундочку. От, бачите. Щось було, якісь орнаменти. Ну, коротше, обломок від чогось. Але щось, але щось було. Давай, давай до осядку, щось, щось ще підкинь, щоб мали люди що дивитися. Продовжуємо. Так, товариство, трошки ми переїхали. Там в Гатилові ми доходили до поселення. Треба ще почекати, щоб земля, земля трошки вляглася. І будуть ще сигнали. Тут на новому полі, в Піддубині. Чи як воно правильно, під, під, Піддупів чи Піддубінь. Коротше, тут приїхали, тут кукурузу здискували, і от перший круглячок на тому полі, то є у нас два гелера. Бачите, отакі. Ну, не буду навіть мити, то нема, нема сенсу. От, бачите. Два гелера, тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот, якийсь там рік, коротше. Така краса. Продовжуємо. Надіємося, щось тут цікаве попадеться.
І так, вискочила монетка. Ми вже з кумом переїхали на інше поле. Переїхали на поселення черняхівської культури. Тут було і то у нас. Я навіть чистити не буду, то один грош. Ось така от. Так, ходимо тут і будемо дивитись, щось кум несе. Що там в тебе?
От кум іде. А в мене якраз один грошик попався.
Один грош?
Так. Кум щось несе.
Що тут є?
Да ти що, ух, яка пломба.
Але ще є?
Я не знаю, такої не бачу.
Що то таке взагалі?
Щось якась пломба чи що, що то таке?
Ну я не знаю.
Ну щось дуже гарне.
А ну, панство, підказуйте, що то таке було.
Якийсь герб чийсь чи що?
Ну. Не знаю. В будь-якому випадку клас.
Супер.
Піддубнів щось дає трохи, ні?
Піддубнів?
Так.
Так.
Продовжуємо.
Ох, кума, дивіться.
А?
<laughs> Давай, погнали, йдемо, поки є час ще.
Потрошки, потрошки. Ми ще в той готель були.
Вітер сильний. Давай.
Все, погнали, часу не. Як, шановне панство, кум відмітився капеланським хрестиком. Покажися.
Ну, а тут в середині.
Нема дерева?
Ні, в середині мало бути дерево, усика.
Але що він такі патині класні?
Ні, ще трошки кусочки дерева є.
Ну, красота.
Бачиш?
Супер бомба ракета.
З вушком.
Ну.
І буде. І буде він на полочку у нас.
На продаж.
<laughs> Та, на продаж. І буде він на полочку до всіх хрестиків.
Добре, куме. Сто відсотків. Погнали. І як завжди, шановне панство, кум вистрілює знахідкою. <laughs> Каже, щось вроді би срібне.
От воно в кіндері, бачите? От кіндер.
Ага.
Але стінки проявляються, видно, що щось підблискує.
Давай, підмий його, підмий.
Я тобі скажу, куме, Толіка поле радує.
Яке?
Толіка.
Толіка?
Ми зараз Толіка на полі.
Та, Толік Степанович наш колега. Срібло?
Срібло.
Чи алюміній? Шайба алюмінію.
Щось дуже легеньке.
Ай, куми.
Ох, то би була хохма, як то кусок.
Куми весь обісрали.
Як то... <laughs>
<laughs> Та ні, то срібельце, сто відсотків.
То на рідко.
Я в тебе вірю.
Де тут дротяна щітка? Во.
Ну, то кажуть, що ми дротяною щіткою монети дрем. Та ми такі дурні. Та ми, ми якби ходили з якимись піратами і дерли тута, та то щось типу як гроші.
Ні.
Ну що? Та як ні, та гроші там їх було ого-го. Видів. Гроші або солі.
Та видно, що він, що є, що видно на ньому, що то є.
Але що? Але його треба псикати, воно відійде.
Ну, от зараз товариство не видно, я його не хочу дерти.
Так, вже вдома відчистимо, то ми покажемо.
Вдома акуратно.
А дай на руку мені. Але одним словом, отака готова монетка. А, таку ми, то ж грош. Бачиш, той орел. Вроді би, чи ні?
Ні.
Ні.
А з другої сторони глянь.
Воно, типу, закисше дуже. Тут якийсь теж герб. З одної сторони герб, з другої. Коротше, якесь, як завжди, як кум щось знайде, то потім чірхай голову. Ну, коротше, ми, ми почистимо і отаку красу покажемо вам, що воно є. Ну, воно десь, десь отут, або отут вже є. Ні, над кумом буде. Тут два, або тут два. <laughs> Ну, куме, вітаю.
Таке хабарниця не відкривається, щось застряло в ній.
Як застрягав? Ні, звітом постукай. Зверху.
Зараз що.
Більше поролону дати. Ну, він, бачите, він каже, що він мало знайшов брехун. Вже і срібельця, і все є.
Та то таке. Ну, порівняно з тобою, чуєш?
Нормально. <clears throat> Порівняно з тобою, в нас нема, в мене в тебе, ми разом шукаємо.
Раз у мене.
На нас сьогодні результат супер. <coughs> Блядь, <coughs> закашлявся аж. Що ти до спірту налив?
Що, йдемо далі?
Чим? Чекай, в кого ми на городі?
Толіка.
Толіка, Толік, Толік, дякуємо за, за наводку. Каже, Толік, то от було колись багато людей ходило, каже, ви попробуйте. Та ми так і робимо. <laughs> Зараз беремо дротяну щітку і йдемо до Толіка, <laughs> якщо не знайдемо більше нічого. <laughs> Все, шановне панство, ми погнали далі.
Погнали далі.
Так, товариство, треба ваша допомога. А ну підказуйте, що то за такий гудзик? Отакий лисий. Ми вже такі знаходили, по-моєму, але більший. Ну от. Ззаді вушко металеве було. А перед просто такий гладенький, типу як срібло, але, але не срібло. Отака якась монетка. Фу, монетка, гудзик. Хто, хто знаходив таку, чи, чи знає, десь бачив, підказуйте, нам буде цікаво для себе навіть знати. А ми продовжуємо.
І так, був у мене сигнальчик. От вискочила така монетка. Чогось п'ять. п'ять. Рейс фенінгів чи що, то не знаю. Ну не видно, що там по кругу пише. Тільки п'ятірку от середині видно добре. Друга сторона також треба її підчистити трошки і щось ще буде видно на ній. От. <clears throat> Попередньо ще одна монетка була, я її не знімав, але то щось я не знаю, на ній теж нічого не видно, що там таке було. Відчищу, якщо щось цікаве, то прикріпимо, покажемо ту монетку і ще одну. Продовжуємо. І от знов Монетос. Ось таких два гелера. Не падай. О. Два гелера тисяча дев'ятсот десятого року. Деус хапнув і не відпускає. Маяче. Я вам скажу, товариство, то є сила, то є апарат, то є сила. Не пропустить, він же як візьме сигнал, він же його не пропустить. Супер. Погнали далі. І так, товариство, закінчили ми сьогоднішній коп. Відкупалися ми файно.
Аж рука болить.
Аж рука болить. Цілий день з апаратами ходимо. Ну, нормально по знахідках по Київській Русі.
Цілий день.
Ну, приїхали на Черняхівське поселення, то щось. Ну, тут таке поле, тут дуже маленьке.
А воно тут маленьке.
Тут було практично, може, дві-три хати.
Ну більше, бач, там теж не знаю.
Черняхів жило.
Коротше, було якесь маленьке поселення, тим, тимчасове.
Дуже маленьке поселення, та.
Ну тут чотири динарії ми знайшли. За всі рази.
Та, чотири динарії. Ну і фібули.
А от там на тій стороні, там то фібул більше є.
І фібул трохи знайшли.
Ну ми б туди пішли, але вже часу нема, треба, треба, треба додому їхати.
Вже нема часу, вже сонце сідає, але помучилися вже і. І таке.
Якщо то вартує вашого лайка, того кривого в рукавиці, і підписки.
Та.
Сьогодні ми нам намахалися страшно, рахуй три. Ні, дві локації, але то одна від одної скільки.
Та. Вже трохи траву треба.
Все, що ми знайшли, ми показували. Ну там якісь ще два чи три гудзики, то вони такі вже вбиті, то ми не, не знімали.
Бачите, товариство, кум вже в наушниках своїх було, на попередніх відео у нього ще було не, ну, нову цю взяв.
Що? Відремонтував дужку. До речі, да, до речі, да.
Товариство, вас як цікавить.
Кум почав, я вже продовжу, щоб він там за кадром не кричав. Е, дужку заїхав в магазин на Пластову два А, по-моєму, да? До Івана Грома. Кажу, подзвонили, кажу, дужку треба, приїжджай, забирай. В наявності є все, що вам треба. Е, всі прилади, коротше, всі аксесуари, все, що вам потрібно, дзвоніть, під, е, під відео буде опис. Професійна консультація, все підберуть вам як треба. Там класні пацани.
Так, він, він, та. Ви його всі, всі і так ви його знаєте.
Може не всі, але...
Ну не всі, але практично, якщо щось вам треба, дзвоніть до нього, питайте апаратуру. Як треба вам такого от звіра,
<laughs>
дзвоніть до нього, він вам підкаже, скаже, порадить, підбере вам по ваших фінансах.
Так. А в загальному, та, в загальному, думаю, товариство на сьогодні ми відкупалися класно, по К Р ми накупали дуже багато, як, як на один раз, можна сказати. Буває таке, що там вистрілює поселення, яке там не, майже не бите, знаєш, а, а на такому трошки підбитому поселенні в, в цьому, як його, е, в Гатилові, то, то вже все.
Гатилові. Гатилів там поселення серйозне.
Та, там сам Бог велів пару штучок знайти, і то на тому хватає. Ну, а так то дякуємо за перегляд, чекаємо від вас підписки і лайки, при бажанні коментарі. Бляха, рука болить капець. <laughs> Так що, товариство, бережіть себе, до наступної зустрічі, всім до побачення.
Всім до побачення.